Вже більше 6 місяців триває війна України з російськими загарбниками. Через це зазнали зміни усі сфери життєдіяльності українців. Житлово-комунальна не є виключенням. Наразі комунальники мають бути готовими до усіх викликів війни, адже цілями ворога зазвичай є критична інфраструктура. Пошкоджень можуть зазнати електричні чи газорозподільчі мережі, об'єкти тепловодопостачання, тобто населення може залишитися без цих благ. Як діяти у такому разі, повинні знати і вміти, в тому числі і підприємства, що утримують житловий фонд. Комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» наразі обслуговує близько 200 багатоквартирних будинків.
У разі виникнення надзвичайних ситуацій у багатоквартирних будинках ми, як управителі, також маємо свій алгоритм дій, які повинні люди згідно цього виконувати. І перше, це є негайне інформування всіх співвласників багатоквартирних будинків щодо виникнення таких надзвичайних ситуацій, визначення і локалізація ушкоджених ділянок, це оцінювання рівня їх ушкоджень, необхідного для відновлювання теплої води і газопостачання цих всіх мереж. Проводити також інформування населення щодо аварійного припинення постачання і тепла, і води в будинках, електро- і газопостачання. Також, в залежності від пошкоджень, інформуватиме мешканців будинку щодо можливості використання всіх мереж, які є у їхніх будинках.
Розглядають на комунальному підприємстві «Прилуки Житлобуд» і ситуацію із припиненням водопостачання. В такому разі мешканці будинків, що знаходяться на його обслуговуванні, будуть забезпечені питною водою.
Це, можливо, буде вода бутильована або, можливо, у великих об'ємах у бочках будемо підвозити до будинків. Ну, вже там по ситуації будемо дивитися, як і в яких об'ємах потрібно буде підвозити цю воду.
Також у разі потреби за відсутності подачі тепла в оселі підприємство готове забезпечити мешканців будинків тимчасовими пунктами обігріву, говорить Людмила Голік. І нагадує, де в Прилуках є і стаціонарні прихистки від холодів.
У нас по місту є три пункти обігріву. Це такі більш стаціонарні пункти обігріву. Це по Шевченка, це в нас нафтовик, приймальне відділення Центральної міської лікарні і територіальний центр по вулиці Короленка. Також, я думаю, якщо це буде потрібно, то по можливості пересувні будемо організовувати пункти обігріву, це, ну, за співпраці з ДСНС, тому, можливо, будемо встановлювати такі ще пункти.
Вони будуть розташовані безпосередньо біля будинків, які з якихось причин залишаться без опалення.
Хочу звернутися до всіх мешканців, щоб люди зберігали спокій, були готові до виникнення таких надзвичайних ситуацій І у разі необхідності наше підприємство завжди швидко відреагує на такі їхні звернення.
Нагадаємо, на балансі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» перебуває майже 200 багатоквартирних будинків. Ще 55 обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Комфортні послуги». Воно має аналогічний алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. І його працівники, як і їх колеги із Житлобуду, працюють на випередження, аби не допустити типових аварійних ситуацій.
Ми не чекаємо цих ситуацій. Ми зараз обходимо будинки. Наші працівники щоденно працюють, обходять всі мережі, проводять технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Ось буквально тільки недавно закінчилась перевірка електромереж, щоб ніде по електрощитових не було ніяких проблем. Замінювалися автомати, знімалися жучки, ставились запобіжники, тобто повністю, щоб електромережа витримувала напругу, щоб, не дай Бог, що люди, коли будуть користуватися обігрівачами, щоб вона це витримувала. Тобто повністю пройшлась провірка. Зараз нашими сантехніками виконується перевірка внутрішньобудинкових мереж щодо системи опалення, гарячого водопостачання, холодного водопостачання. Це також перевіряємо всі крани, щоб могли перекриватися стояки, щоб, не дай Бог, що якийсь порив.
В обох управляючих компаніях нагадують, що у разі аварійних чи надзвичайних ситуацій у житловому фонді їх абоненти можуть звертатися до диспетчерських служб. Номери телефонів вказані на платіжках, які отримують споживачі.